Е, Доброго дня, панове. Ви знаєте, я сьогодні так трохи думав, а давайте зробимо ще одне поле пшениці. У мене є насіння пшениці, його назбиралося. Що з ним робити, я не знаю. Давайте зробимо десь подалі поле пшениці і там посадимо нашу пшеницю, щоб воно росло і радувало наше око. Ми, звісно, ним користуватися, мабуть, не будемо, а якщо будуть якісь нові гравці, буде готове плацдарм для того, щоб почати е, якесь, якесь життя. Тому let's go and continue. О, бачите, там вже стемніло. Ну нічого. Поки й темно, ми зараз подивимося, що у нас тут, скільки в нас є насіння. Це лишилось у нас насіння від минулого разу. І ви бачите, аж п'ятдесят чотири. То все докупи. Давайте зробимо велике поле пшениці. Тяпка в мене є, є чи була? Ні, тяпки нема. А, ні, є. Воно, тяпка в мене є. Вот. Давайте все ж таки переночуємо і підемо зранку робити наше поле. Вот. Good morning and leave bed. І тихенько йдемо робити поле, десь наше, десь подалі зробимо нове поле, щоб там е, садити пшеницю. Ой, все. І тихенько йдемо щось робити. Це наш басейн. Обходимо його легенько. І йдемо. Я не знаю, можливо, є сенс з тамтої сторони зробити поле. Я трошки підняв частоту дискретизації для мікрофону. Ну, якщо ви почуєте різницю, ставте лайк. До сорока восьми кілогерц. Тому що ніяких обмежень в якості в мене тут немає ніде. Ви ж таки можете бути чисто апаратні і все. От. О, бачите, тут наша, наша пшеничка вон зійшла. Давайте десь зробимо велике поле. Щоб воно було. Давайте десь... Ну, потрібно, нам потрібна земля. І потрібен ще інструмент wooden pickaxe. Це дерев'яна кірка і цей тяпка. І все, йдемо вперед, подивимося. Можливо, ще знайдемо якесь місце для нашого поля, щоб воно було. Потрібно? Ні, воно мені не потрібно. Але все ж таки потрібно піти на розвідку, можливо, ми знайдемо якесь цікаве місце. Тут все пісок, це нам не підходить. <clears throat> Це пісок, вон бачите, ось це червоне, це, мабуть, те, що нам потрібно. Давайте подивимося, що, що це таке. Так, що це є? Це Що це за... Це пісок. Е... Це звичайний пісок, а це що таке? Давайте черпнемо це діло. Можливо, ну, це, о, бачите, отаке має, має, має бути розове. А в мене тільки ось таке. Це що таке? Так, це точно пісок. Який я... А, воно. Desert Sand. Це піщаний пісок. Це нам не підходить ваще. Нам треба ґрунт любий. Оба. І тут просто пустиня. Давайте виліземо на наші Карпати, подивимося, що там робиться з тої сторони. Е, щось, ви знаєте, де є місце для того поля? Аж за горами, на, на ту сторону. То, можливо, ми цим і займемося. А тут в нас не зовсім те, що потрібно. Тому ліземо наверх і дивимося, що тут зверху є. Це є наша гора Карпати, і вона чомусь з піску. Ну, хай буде з піску. Коли в нас з піску, то, то рости нічого не буде. Отут що? Пісок. О. Як бачите, в нас тут тільки пісок і гори. Більше тут немає нічого. Ні, є дещо. Давайте подивимося, що це за ущелина. Одним оком подивимося і підемо на ту сторону. <coughs> Ой, я вибачаюсь. На ту сторону. Е- робити наше... Ой. Здрасте. Тікаємо. Це робот. Роботи в тій грі дуже-дуже злі. Краще з ними особливо не балакати. От ми і не будемо. Легенько обійдемо його і все. Головне, щоб у нас звук не шкалив. І вам було добре слухати. Що це таке? О, як бачите, ця ушле... ущелина зроблена з піщаного каменю. Тому, дивіться, яка вона глибока. Тут йдемо зараз трошки по мілководді. Ой, знову звук зашкалив. Я намагаюся його перекричати, і це не добре. Може таке? Можем. Що там? Ой. Там немає нічого. Це просто скеля з піщаного каменю. Тут ніяких корисних копалин там немає. А тут що є? По мілководдю. Трошки попливемо. Дивіться, як глибоко тут. Давайте пірнемо. Це ж таке, одним оком подивимось, що це таке? Бачите, це пісок і піщаний камінь. Тут немає нічого взагалі. Ну що ж, йдемо робити наше поле, тому що тут немає нічого. Не знаю, що так голосно воно грає, скоріш за все. Зараз подивимося на налаштування, але це мені не подобається. Я, знаєте, хочу зосередитись на грі, а воно так голосно кричить, що я... Так. Давайте все ж таки подивимось налаштування гучності. Ну, стоїть вісімдесят відсотків.
Ну, хай буде поки що, потім підкрутимо. Насправді воно може не так і не гучно човгає, але тим не менше. Підемо пошукаємо зараз місце для нашого поля. Харчі в нас є, якщо хтось налетить. Е, взяли з собою насіння, але потрібна вода. Е, тому насправді це велике питання, чи ми знайдемо цікаве підходяще місце. Відро то ми не взяли з собою, да, відра немає. Тому що зробити нове поле можна тільки або на березі, або без води воно рости не буде. Тому потрібно, відро то в мене, звісно, є. Ми в минулих серіях, серіях відро крафтили. І тому для того, щоб нам зробити поле, нам потрібна вода. Вода там, звісно, є, то потрібно знайти нормальне місце, щоб посадити, зробити наше поле. Отут, як ви бачите, ми зробили поле безпосередньо на березі моря. Але насіння хочете, давайте там зробимо велике поле, хай там собі росте. Чіпати його не будемо, просто, просто посадимо, потратимо години, десь годину часу, мабуть, і зробимо поле. Тут, як бачите, в нас тут це просто на березі, на березі моря зроблено, і все. Знову мене звук шкалить, вибачаюсь. Трошки мікрофон відтягнув, щоб не так воно голосно дзявкотало. Ось так, дивіться, бачите? Ну, ми тут зробили просто, зробили на місці це все діло. Нам те поле потрібне? Та не потрібне нам те це поле, розумієте? Но насіння то в мене є, і що з ним робити? І я просто складую. Тому, що робити? Наразі треба знайти підходяще місце. Є місце аж за тими горами. Можливо, треба знайти територію, щоб зробити підходяще поле. Е, тому, я думаю, все ж таки е, піде подивитися, що там є зараз, і підібрати підходяще місце. Тому що якщо ми будемо просто я тако буду записувати щось, нічого не вийде. Йдемо на іншу сторону, дивимося, що там відбувається. Але все ж таки я зайду додому і возьму, возьмемо наше відро. Чалапаємо тихенько вперед і дивимося, що відбувається. Бачите, що таке гра Майнтест. Ну, цілий світ. Ось так, йдемо вперед. За нашим відром йдемо на, в розвідку. Що ж там дійсно є? Чи є там підходяща територія? Будемо освоїти нові землі. Так. Закриваємо наші двері і йдемо сюди. Возьмемо наше відро. І воно не тут, а ось тут. Йдемо погуляємо трошки. Беремо наше відро. Empty bucket. Пусте відро.
Знаєте, мо- знаєте, о, до речі, ви знаєте, в мене була така проблема е, на старій карті, там, е, як перейти, там, де моя стара хата, та, м, е, бу- була така проблема, е, потрібно було кудись дівати сміття. Наприклад, от в мене є ось ці кістяки, я не знаю, куди їх діти, і матеріал, який збирається, знаєте, що можна використовувати? Лаву. Да, не тільки лаву, щоб знайти, це, це, це велика very, very big problem, тому що це дуже глибоко і не факт, що ви лаву зможете знайти. Якщо зробити е, лавове озеро, то во, можна запросто зробити собі місце, щоб спалювати, і це дуже гарно виглядає насправді. Тому, якби знайти лаву, це було б дуже прикольно. Я, мабуть, в майбутніх серіях все ж таки спробую знайти якусь, зробити якусь юрну, щоб е- зробити собі лавове озеро. Оце такий в мене план. Було б дуже прикольно насправді. О, бачите, яке тут місце прикольне. Як високо. А де для поля потрібна велика територія. Ой, зараз буду тут блудити, капець. А, все ж таки, мабуть, ми можемо. А може туди обійти. Давайте подивимося, що там робиться з тої сторони. Так, йдемо вперед. Так. Як туди по тих горбах можна попробувати облізти. Так. Оба. І тихенько ліземо наверх. В наших квадратних горах. Так. У. І тихенько злазимо. Бачиш, що тут робиться? Полізти можемо. Тут дерево якесь. І треба водичка. Ось так, легенько злазимо вниз. Так. О, дивіться. А давайте тут зробимо поле. Яке плоска поверхня, все гарно. Мені подобається. Давайте, е, панове, поле робити ось тут. Тут, ну, закрито, тут все закрито, і не факт, що хтось його знайде тут. А як же ж? Що беремо нашу тяпку і починаємо. Спочатку ми е, виберемо травичку всю, яка тут є. Бо травичку можна палити. І зробимо тут поле. Да.
Ще й темно стало. Ну нічого. Ось так, легенько вибираємо нашу травичку. О, не стемніло. Ну нічого, ми тут ми собі підсвітимо. Можливо. Ну це надто швидко, мені здається. Ось таке, яке гарне місце. Давайте все ж таки трошки зачистимо територію від травички. Во. Все. І все. Дивіться, яке гарне місце для поля ми назна-, ми знайшли. Дуже гарне місце. Але вже стемніло, тому, мабуть, ми йдемо повертатися додому. Куди? Та, мабуть, обійдемо і все. Що це безпечно. Для чого лізти по тих горах? Це страшно, можна впасти. Так маленько просто обійдемо і все. Знайшли дуже гарне місце для поля. Боже, як страшно, як темно. Тут і роботи бігають, і можна в якусь ущелину впасти. Да. Тому ми тихенько йдемо додому і все. Можна там десь роботи десь внизу, під нами лазять. От ущелина якась є. Щось тут вроді лазило коло нас. Так, йдемо вперед. Що там промальовується потихеньку. Дуже гарне для поля місце знайшли. Це добре. Тому ми в наступних серіях будемо робити нове поле. Мені дуже хочеться. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Буду дуже, буде дуже цікаво почитати вашу думку. І взагалі про мою діяльність на Ютубі, що ви думаєте. Може, щось не подобається там. Так, ну що ж, перепливаємо, йдемо додому спати. Ніч глуха, що робити? Так. Йдемо легенько додому. Обходимо ці барикади. Ось на наш любимий басейн.
Відкриваємо двері і будемо тихенько збиратися спати. Тож, панове, на все добре. До наступних зустрічей.